Нам кажуть не згадувати про томагавки американцям, щоб не псувати їм настрій і не нагадувати європейцям про Тауруси. От уже четвертий рік Великої війни Україна чекає на далекобійну зброю від ключових союзників. Утім, як розказав Володимир Зеленський, це, бачите, псує їм настрій. Тепер, коли ворог нарощує і ракети, і шахеди для атак по Україні, ми бачимо, яка нині ситуація. Ракети для систем протиповітряної оборони доводиться вибивати по крупицях, твердить президент України. Тепер, коли нас схиляють до миру, коли ми стаємо вже на межі просто того, що українська столиця може стати непридатною для життя, як пише Нью-Йорк Таймс, тепер нам пропонують іти на компроміси. Як може змінити ситуацію далекобійна зброя, коли нарешті запалає Москва, і, можливо, саме це стане реальністю після розвитку нашої ракетної програми? Про всі ці теми і не тільки поговоримо сьогодні з авіаекспертом Костянтином Криволапом. Пане Костянтине, я вас вітаю, дякую, що знайшли час.
Вітаю, радий бачити.
Ну, Зеленський дійсно так катком просто проїхався по наших ключових союзників під час міжнародного форуму в Давосі. Можна по-різному ставитися, наскільки жорсткою, чи достатньо жорсткою, чи понаднормово жорсткою була ця промова, але факт залишається фактом. Увесь минулий рік говорили ми про далекобійну зброю для України, врешті ми її так і не отримали. І не тільки від Дональда Трампа, так, звинувачення в бік якого нині висувають наші глядачі через недостатню рішучість щодо Путіна, але й з боку наших ключових союзників з Європи. От у вас є відповідь на запитання, чому врешті ані Тауруси, ані далекобійні ракети там від Сполученого Королівства, ані томагавки врешті так і не дійшли, і як ситуація могла б змінитися, і наскільки могла б відкритися нова сторінка протистояння, якби наші ключові союзники все ж виявили рішучість у цьому питанні?
Розумієте, у наших ключових союзників не так, вони взагалі не готові ні до чого. У них, ми кажемо там про скальпи, ми кажемо там про Storm Shadow, це дальність 300 кілометрів, і у них там, якщо це виконання буде не експортне, то це буде довжина там 500 кілометрів на цю дистанцію. І це все. Таурусів там 150 ракет. Для порівняння тих самих Х-101 виробляється значно більше. Причому не на всього там 600 ракет було випущено Таурусів, а залишилось там десь близько 150. А Х-101 випускається на місяць, там може бути і 100, і 110 ракет. Да? Тобто Європа взагалі, засобів збиття шахедів у них взагалі нема. І якщо казати про Європу, то Європи нема озброєння, за допомогою якого вони можуть наносити серйозне ураження росіянам. Систем зенітно-ракетних у них нема. Це почали зараз з'являтися IRIS-T, NASAMS, а до цього нічого ж не було. Бо взагалі у Європи нічого такого не було. Тому Європа І там ще таке є. Там у них є якась легенда або якесь сподівання, що вагітність може розсмоктатися, розумієте? Тому що ну, за 4 роки можна було підняти свій ВПК. Але вони так, а що буде, якщо не буде війни, а якщо там підпишуть мирну угоду? Ну от кажуть, що Путін, що він непоганий хлопець. Ну от же ж, от і Байден прийшов, він каже, що він непоганий хлопець, у нього гарні відносини, і він за один день закінчить війну. Рік пройшов. Що змінилося? Нічого. Нічого. З точки зору фактичного домовленості стосовно миру нічого не змінилося. Ситуація, яка була, така є. Танцюємо танці з бубном, але нічого не змінюється. І те, що Зеленський зараз так жорстко розмовляє не з позиції «я прошу вас», а розмовляє з позиції такої достатньо, ну, я думаю, така достатньо сильна позиція. Він не просить, він просто повідомляє, що буде. І Європа починає якось щось розуміти. Я ж не почув ніяких висловлювань в бік Зеленського, що він там багато собі дозволяє. Всі сказали, да, він правильно каже, так воно і є. Так воно і є. Європа не прокинулася. Європа, ну, я можу привести тільки Рейнметал, який якось рухається в напрямку серйозної, реальної допомоги Україні і реальних справ. А всі інші, вони так собі болтаються. Вони так кажуть, вони зустрічаються, вони кажуть правильні слова, правильні речі вказують, але вони не роблять нічого серйозного з точки зору покращення нашого, посилення нашого військово-промислового комплексу, з точки зору організації якихось спільних виробництв. Фактичного нічого такого суттєвого, за виключенням Рейнметалу, нема.
Ну, друзі, тут ваші точки зору цікаві нам теж. Це Київська школа державного управління. Пишіть тільки коректно, будь ласка, YouTube може блокувати деякі коментарі. Як ставитися до, в принципі, нерішучості, так, з боку наших ключових союзників нині, коли ми сидимо в холодних квартирах під російськими ракетами, так, щоб ви сказали особисто тим, хто все ще розмірковує, чи варто допомагати Україні наносити удари вглиб Російської Федерації, бо це навіть економічно доцільніше, напевно, було б. Ну, от, поправте мене, пане Костянтине, але за підрахунками моїми, там, якщо одна ракета до Петріот, так, для того, щоб збити російську балістику, там коштує близько 2 мільйонів доларів, а випускати треба щонайменше дві протиракети, так, це вже виходить 4 мільйони для того, щоб відбити одну російську балістику. Якщо порахувати, скільки грошей Європа витрачає для того, щоб допомагати нам збивати ці стріли, то може дешевше вбити лучника, що думаєте?
Абсолютно вірно. Але де ви знайшли такі дешеві ракети до Петріот, ви скажіть, я піду куплю. <laughs> Ну, я скажу,
Поправте мене, будь ласка.
Да. Ну, реальна ракета «Петріот», яка може збивати балістику, вона починається десь з 4 мільйонів. І це в залежності від ситуації. Але тут я вам скажу ще одна є така суттєва річ, що може бути так, що вони будуть безцінні. Чому? Тому що компанія Raytheon, яка виробляє ці ракети, яка зробила цей комплекс ПАК-3 з Петріотом, вони випускають на місяць, вони раніше випускали там десь роки два тому, вони випускали на рік, вибачаюсь, на рік 600 ракет. Зараз вони вийшли і кажуть, ми будемо випускати 750. Це ривок. Це ривок. Але якщо навіть у нас вся Америка буде працювати, я маю на увазі цей завод, який виробляє ракети, виключно для України, незважаючи на те, що є ще інші, от тільки на Україну, так, буде у нас 750, то поділіть пополам. Тому що дві ракети треба на збиття однієї балістики, щоб вірогідність була збиття 80%. Так? І тоді виходить така ситуація. Росіяни випускають на місяць десь 60-70 балістичних ракет. Ну, може, там трохи, колись трохи більше, колись трохи менше. Десь ми там можемо щось перебільшувати, десь можемо щось зменшувати. Ну, от якщо так дивитися по ураженню і по такому балансу, скажімо, використання і виробництва, то виходить десь 60-70 на місяць. Це значно більше, ніж те, що може нам забезпечити захист компанія Raytheon стосовно цих ракет. І оце погано. Тобто треба розуміти, що по нам завжди балістика буде прилітати і буде наносити ураження. У нас не може бути 100%. Якщо ми вигадаємо, де вони є, то ми якусь кількість ракет зможемо відбити, але не все. І це треба розуміти.
А де розташовані виробництва, зокрема моторів, так, двигунів для цих балістичних ракет? Тобто, умовно, чи знаходяться вони в зоні ураження наших систем? Так, ну давайте не тільки українських ракет маю на увазі, а якщо говоримо про сценарій, в якому нам допоможуть з атаками по території Росії, ми могли винести це виробництво?
Воткінський завод, Воткіна, Удмуртія. Це реальна ситуація, куди ми можемо дістати. Ну, не те, що абсолютно спокійно, але ми били на більшій відстані. І заявлена крилата ракета «Фламінго», вона дістане туди. І навіть FP-9, яка повинна бути балістика на 1000 кілометрів, вона теж туди дістане. Тобто нам треба знищувати балістику не тоді, коли вони вже прийшли до нас, коли вони вже по нам летять, по нашим цілям. А нам треба знищувати балістику тоді, коли ви її тільки думають, як її зробити, де її виробляти. А крім Воткінського заводу більше нема де займатися такими речами. Саме там виробляються двигуни, саме там робиться ракета «Іскандер-М».
Ну, про наші спроможності от якраз далі хотілося поговорити не тільки про Фламінго і про FP-9, про українську балістику. До слова, ми зараз бачили вже такі одиничні запуски. Розуміємо, для того, щоб ефективними були такі удари при роботі російської системи протиповітряної оборони, там випускати треба, напевно, десятки зараз. Ну, знову ж таки, наскільки в нинішніх реаліях реально так вийти на ось такі показники по виробництву, бо розуміємо, ну, якусь частину росіяни зіб'ють, тому запускати там по одній, по дві ракети, ну, можливо, є доцільно, але для того, щоб протестувати скоріше виключно цей виріб.
Ну, Штілерман, він ну, один з керівників і власників системи Firepoint, він каже, що ми розраховували виробництво, яке не має обмежень. Ну так організувати виробництво, щоб не мати обмежень. Я для себе так розумів, що ну, я хотів таку мету, щоб у нас було хоча б 50 балістичних ракет на місяць, і тоді ми зможемо за півроку ми можемо винести суттєво російське ВПК. От суттєво, тому що
Ну, це реалістичний показник.
це реалістично. 80% знаходиться навколо Москви, Московської області, і так в радіусі 200-250 кілометрів, ну, 80% ВПК буде знесено. Є, звісно, і те, що знаходиться в Сибіру, і те, що знаходиться там біля Уралу, але основне це тут. І в цьому сенсі вони шахедами там багато чого не зробиш. Навіть крилаті ракети не всі зможуть зробити. Хоча фламінго з тонною вибухівки може це зробити. А балістика зробить свою справу досить суттєво. І наша балістика, наскільки мені відомо, вона точна. Але, знову велике українське але, не бачу, щоб воно реально було запущено, реально працювало в серії. Я вже думав, що в січні у нас вже серйозно піде серія. Я сподівався на жовтень, але не вийшло чомусь. Ну, думаю, що зараз воно повинно йти. Тому що шахедами ми не зможемо знищити все те, що нам треба знищити.
Просто в ці дні, от всі хвилини тримають.
Я вибачаюсь, не шахедами, вибачаюся.
Я розумію, нашими безпілотниками.
Не зрозуміло. Да, нашим безпілотникам.
Да, просто в ці хвилини, у ці дні так тривають чергові перемови, теж їх називають дуже важливими через зустріч аж представників трьох країн – Росії, України і Сполучених Штатів. Кар'єра де ла Сера, іспанське видання Axios пишуть про те, що одна з головних ідей, так, забезпечити енергетичне перемир'я. Мовляв, ми не б'ємо по російським там НПЗ, відвантаженню їхньої нафти, по нафтових терміналах. Вони припиняють обстріли наших ключових об'єктів, які забезпечують Так, для мирних українців. Ну, чому для нас це важливо, ми розуміємо, наскільки серйозними проблемами виливаються наші обстріли росіянам. Тобто, ну, чи заінтересовані вони, зацікавлені вони припинити так наші атаки, адже, ну, як рахувала Радіо Свобода, за останні кілька місяців 25-го року було вражено там понад 50 стратегічних об'єктів на території Росії. Загалом 25-й рік був сумарно за кількістю ударів по території Росії рекордним, навіть якщо сумувати абсолютно перші 3 роки великого протистояння.
По нафтогазовій галузі треба розуміти, що якщо січень порівнювати з січнем, 48% падіння. Вартість Урал нафти Уралс впала до 37 чи до 36 доларів. Да? Це вже для Росії край. Всі економісти, всі нафтовики, вони казали, що це повинно давно вже було статися, але є якийсь запас. Золотовалютні запаси продали там зовсім нещодавно, велику партію золота продали Китаю. Ну, тобто у Росії вона обмежена в ресурсах, вона обмежена в виробництві. Хоч там ми і кажемо, що вони збільшили виробництво, скажімо, тих самих балістичних ракет. Але це вони збиралися збільшити значно більше. Вони збиралися з 40 ракет вийти на 120 в місяць. От зараз більше 60-70 в місяць не виходить у них. Да? Якщо казати про там інші види озброєння, є обмеження. По шахедам вони вийшли в логістичний ступір. Не вистачає людей, не вистачає тих, хто може запускати ці шахеди. От Сирський каже, що росіяни хочуть зробити 1000. Вони зараз не можуть зробити навіть <clears throat> 1000 на день. А зараз вони вийшли на цифру десь 4 тисячі типу шахедів на місяць. І це те, що вони можуть зробити в день. В день ми поділимо 4 тисячі, у нас там виходить 130. Це те, що вони можуть зробити. Вони можуть накопичити 1000, але вони повинні накопичити досить довго. А зараз росіянам вкрай потрібно якомога частіше наносити по нам ураження. Тому що не встигли відновитися, треба нанести удар. Не встигли, от поки не встигли відновитися, от тоді можна загнати. Але ми встигаємо відновлюватись і не в повній мірі, <laughs> скажімо так, сидимо без світла, без тепла. Може, хтось з теплом, хтось зі світлом, по-різному буває. Але росіяни в той кількості, в якої вони хочуть наносити по нам удари, вони не можуть, у них не вистачає сил на це. Вони задихаються.
Для того, щоб активніше протидіяти ворожим ударам, міністр оборони Михайло Федоров, новий так очільник воєнного відомства, поставив таку амбітну мету побудувати купол з дронів, так, антидроновий купол, для того, щоб не давати шахедам там навіть перетинати умовно кордон нашої держави. За допомогою, зокрема, штучного інтелекту це може працювати, адже не вистачає операторів для цих дронів, і це може бути виходом. Розумію, поки це звучить як ну, так, фантастично, так, як частина, там, не знаю, епізод нового там фільму про зоряні війни. Утім, якщо говорити про саму ідею, я знаю, що той самий Ізраїль послуговується схожою системою, коли ворожі об'єкти, так, вони не мають перетинати певну межу для того, щоб потім там не збивати їх над містами. Наскільки реально в контексті масштабів нашої держави, так, наших спроможностей побудувати дещо схоже там в осяжній перспективі?
Дуже, дуже амбітна мета, абсолютно новий технологічний рівень, абсолютно нова орбіта протистояння відносно саме шахедів, відносно такої війни. Але все абсолютно реально. І навіть ті 6 місяців, про які каже Михайло Федоров, вони реальні. І коли мене запитують, а чому? Я починаю просто пальці загинати і кажу, ну ось дивіться, починається все з того, що весільні дрони, да? Ну, 22-й рік, весільні дрони.
Ну, ми пам'ятаємо, ці самі FPV, на які раніше знімали, зокрема, свята.
Да. Відношення до цього, да? Що вони можуть? Дрон ніколи не замінить артилерію, ну і так далі, і так далі, і так далі. Що зараз? Дрони. І зараз така ситуація, що дронів-перехоплювачів є, кількість нормальна вже є в військах, людей не вистачає, які можуть запускати ці дрони. Оце ми зараз вперлися. Що хоче зробити фактично Федоров? Федоров хоче зробити абсолютно розумну річ. Він заключив контракт з компанією Palantir, американська компанія, яка прийшла до нас у 2022 році. Це одна з найпотужніших військово-інтелектуальних таких IT-компаній, які займаються штучним інтелектом. І вони запропонували нам свої абсолютно безкоштовно нашим Збройним силам свої послуги стосовно всього, де можна застосовувати штучний інтелект. Всі наші ефективні наступальні, контрнаступальні, захисні дії, де можна було щось використовувати, можна було отримати швидкі сценарії розгортання подій і відповідні дії з боку нашого військового керівництва, це операції по Харківська так звана операція, Херсонська операція, всі ефективні удари хаймарсами були зроблені і атакамсами були зроблені саме за допомогою цих систем штучного інтелекту, коли аналізувалися великі масиви даних, бази даних, і на основі цього робилися відповідно сценарії і засоби протидії. І оператор фактично тільки казав: да, я згоден, поїхали. Але швидкість реакції, вона стала не кілька днів і не кілька годин, а вона стала майже в реальному часі. От <clears throat> коли ми підписували з фінською компанією IC договір про систему спостереження і оці знімки радіолокаційної системи синтезованої апертури, то ми отримували результати через тиждень, через 3 дні. Вони постійно покращували, покращували результати. Зараз перепідписали нову угоду, і там все в режимі фактично реального часу. В штучному інтелекті там, ну, сумасшедший ривок зроблено вперед. І я дуже сподіваюся, що у Федорова, який поставив амбітну ціль через півроку мати таку можливість знати, куди летить шахед, і назустріч цьому шахеду фактично випускати дрон. Є схожа система французька, яку зараз у нас відпрацьовується, коли випускається рой дронів в тому місці, де повинні з'явитися шахеди, і там виходить вибух. І це дешево, це дуже сердито і дешево, тому що воно працює. І фактично Федоров хоче зробити таку систему, коли він буде розуміти, ну, система буде розуміти, де з'являються шахеди, де треба робити підрив, і наші дешеві дрони будуть цей підрив робити. Це знімає купу питань стосовно детекції самим дроном об'єкту, ну, детекції самим дроном самого шахеда. Розумієте? І це абсолютно, це зоряні війни, <laughs> це жалкий лепет на лужайке, як казали, да? Тому що там все значно крутіше, там значно реальніше. І що робила оця система «Залізний купол» ізраїльський? Вона прораховувала, математика така була, алгоритми, і воно і зараз є, прораховувала, куди буде падати ця сантехнічна труба, і відповідно, чи треба її збивати, чи не треба її збивати. Тому що сама ракета ізраїльська, яка збивала цю сантехнічну трубу, вона перша коштувала там близько 100 тисяч доларів, зараз десь 50 тисяч доларів. Але це все одно 50 тисяч доларів. І Ізраїль вміє рахувати кошти. І коли вона летить мимо, вони її пропускають, хай падає, нічого з цього не станеться. На пустир впаде і все. І дуже чітке зонування зон, де може бути повітряна тривога.
Ну, насправді, найближчими днями треба бути особливо уважним. Володимир Зеленський твердить, ворог готується до нового масштабного обстрілу. Тут про суми, так, от цікавий факт, що 20 січня Росія використала 372 засоби повітряного нападу вартістю, яке перевищує 131 мільйон доларів, понад 10,5 мільярдів рублів. Це річний бюджет, наприклад, такого міста, як Великий Новгород. Розуміємо, ворог не шкодує грошей для того, щоб занурити нас у темряву, так, але і їхні ресурси не безкінечні. Наскільки, ну, чи є межа, так, у цього нарощення виробництва тих самих і ракет, і шахедів? Взагалі, чи бачимо певні зміни у тому, в які елементи ураження нині більше вкладається ворог? Ну і головне питання, чи можемо цьому протидіяти? Ну, тут ми, напевно, знову повертаємося до наших ракет, які мають рознести самі виробництво.
Да, розумієте, ситуація така, що от як були три основних засоби ураження – каби, шахеди і балістика, так воно і залишилось. Не можна сказати навіть про те, що змінилися цілі, тому що ціль з 22-го року – це знищення українського населення різними засобами. Один з перших основних засобів – це енергетична блокада. Енергетична блокада, яка стосується і енергетики, і водопостачання, і теплопостачання, і всього. І зараз росіяни, от вони вирішили, що якщо вони розуміють, що якщо вони зараз не додавлять, то потім у них такого шансу вже не буде. І якщо там послухати там виступи того ж самого Келлога, ну, можу сказати, там старий дідусь, він там вижив з ума, він там каже, що Україна буде інша позиція, а я з ним згоден, тому що я розумію, що якщо ми от витримаємо цю зиму, то ситуація повинна дуже суттєво змінитися. І це і призначення того ж самого Федорова міністром оборони, і призначення заступником повітряних сил, ППО, вірніше ППО пана Єлізарова. Я вважаю, що все це суттєво змінить ситуацію, і наш фронт почне отримувати все більше зброї, яка знаходиться на іншому технологічному рівні. Нам треба бути раз в 5-7 більш ефективніше, ніж росіяни. Якщо ми такого рівня досягнемо, ми не будемо знищувати. Імперії неважливо знищити зовні. Імперія може знищити себе тільки сама себе. І так було зі всіма імперіями. Тому нам треба створити такі умови, коли ця імперія не зможе існувати. А існувати вона не буде тоді, коли ми будемо своєю балістикою довбати їх ВПК. Розумієте? От у мене така дуже проста примітивна логіка, вона значно складніша насправді, але суть її така.
Протриматися до кінця зими для того, щоб посилити власні позиції. Дійсно, Кіт Келлог, колишній спецпредставник по Україні, твердить, нам от критично важливо зараз протриматися, вижити, якщо бути дослівно цитувати, так, вижити під цими ударами до кінця лютого, і далі, мовляв, буде легше. Ну, друзі, ваші думки щодо цього можете залишати в коментарях. Питань від вас ще багато, будемо ставити їх наступного разу авіаексперту Костянтину Криволапу. Дякую, пане Костянтине, що сьогодні знайшли час і за ваш аналіз, як завжди, реалістичний погляд на речі зараз дуже необхідний всім нам. Дякую вам. Друзі, а вам дякую за те, що ви були з нами.
Дякую.
Будь ласка, підпишіться на YouTube канал Київської школи державного управління. Знаєте, дуже приємно відчувати себе не сам на сам з цим злом. Нас вже понад 50, хотів сказати, понад, майже поки що 50 тисяч підписників, але понад ви це можете зробити. Для того, щоб ваші голоси лунали ще більш гучно, ставимо ваші запитання чиновникам абсолютно різного штибу, топ-експертам, просто тут, у Київській школі державного управління. Олексій Гомон мене звати, я та вся наша команда. Дякую вам. Друзі, до зустрічі, тримайтеся.